Вітаємо всіх! З вами знову на зв'язку команда KA Group і наша команда провайдерів клієнтського досвіду в Україні. Мене звуть Лана Міченко, я CEO компанії KA Group. І зі мною сьогодні на цьому нашому короткому ефірі Марина Цьот, проджект-менеджерка Всеукраїнської премії з клієнтського досвіду. Як і обіцяли вам, нашим потенційним учасникам Всеукраїнської премії з клієнтського досвіду, а англійською це звучить дуже красиво, Ukrainian CX Excellence, як і обіцяли, ми вам даємо короткі туторіали, як вам краще зорієнтуватися в премії, в рамці премії, як правильно обрати номінацію, як зрозуміти, що у вас є кейс, як правильно податися на премію, як писати письмове есе, як підготуватися до онлайн-захисту і безпосередньо до церемонії нагородження. У нас сьогодні з вами друга зустріч, і вона буде присвячена саме тому, як правильно обрати номінацію і як правильно зорієнтуватись на нашому сайті, на сайті премії. Я попрошу Марину.
Так, ось. Знайомимо з нашим сайтом. Так він виглядає. Я ж правильно розумію, що все видно?
Я думаю, що все видно, да. І ви бачите на нашій титульній сторінці, дякую, Марино, за цю демонстрацію, ви бачите головний меседж. Ви бачите красивий логотип і головний меседж «Встигніть подати заявку на участь у премії до 14 лютого». І ви бачите чудову кнопку «Подати заявку». Я зараз попрошу Марину на цю кнопку натиснути, і ви бачите зручний формуляр, який вам потрібно заповнити: ім'я, прізвище, номер телефону, імейл, назву компанії, назву юридичної особи для встановлення рахунку. І головне, 13 номінацій і вашу можливість обрати, тобто поставити галочку, натиснути галочку навпроти однієї або декількох, це найкращий варіант, декількох номінацій. Ви тиснете на кнопочку «Відправити», і ми, команда KA Group, команда організаторів премії з клієнтського досвіду, отримаємо вашу заявку. Зрозуміло, що заявка – це буде таким фінальним акордом вашої роботи, а вам потрібно спочатку зрозуміти, побачити, прочитати, які у нас є номінації, скільки їх, і що кожна номінація описує, характеризує, який кейс можна подати на ту чи іншу номінацію. Я попрошу Марину натиснути в рубрикаторі зверху на кнопочку номінації, да, вони всі клікабельні номінації, і ви зараз побачите опис всіх 13. Ви бачите, що наверху, після того, як ви всі прочитаєте, ви можете тут же подати заявку, і ви бачите опис кожної з 13 номінацій. Ви вже почули це таке чарівне головне слово 13, їх дійсно 13. Опис, критерії оцінювання, вони всі є на сайті. А тепер, щоб ми інвестували з вами мінімум часу, я попрошу Марину показати повний список наших 13 номінацій і допоможу вам зорієнтуватися. А ви розумієте, що опис, короткий опис всіх номінацій є у нас на сайті. І в описі цього вебінару, цього запису у вас будуть всі-всі-всі реквізити і всі посилання, тобто вам буде легко знайти всю необхідну інформацію. І от для легкості сприйняття наші 13 номінацій Всеукраїнської премії з клієнтського досвіду в 2025 році. Вам точно потрібно просувати ваш бренд в 2025 році, просувати його саме на рівні розвитку клієнтського досвіду, тому що наявність нових кейсів, які дозволяють розвивати клієнтський досвід, лояльність, бренд компанії, вказують, що ваш бренд, що ваша компанія за будь-яких умов розвивається стабільно. Ви піклуєтеся про внутрішніх і зовнішніх клієнтів. І саме для того, щоб підкреслити ваші дії, ваші результати саме в напрямку розвитку клієнтського досвіду, і є наші номінації. Отже, ви бачите їх 13. Вони описують ваші досягнення, ваші реалізовані проекти, які будуть спрямовані на різні сегменти аудиторії і на різний масштаб змін в розвитку клієнтського досвіду. Тобто номінація «Кращий кейс з офлайн клієнтського досвіду» більше пасує, більше характерна для великих компаній, в яких є мережі фізичних, що називається цегляних, управлінь, магазинів, аптек, кав'ярень, ресторанів. Кращий кейс з онлайн клієнтського досвіду більше характерний для e-commerce і для компаній, які працюють мультиканально, омниканально, тобто мають в своїй основі, в своїй структурі, в своєму ДНК онлайн простір, онлайн комунікацію з клієнтами. Також серед наших номінацій кращий кейс персоналізованого клієнтського досвіду, якщо ви працюєте з персоналізацією, з сегментацією ваших клієнтів, кращий інноваційний кейс з клієнтського досвіду, кращий кейс на базі впровадження технологій та штучного інтелекту, а також кращі кейси з впровадження програм лояльності. Звичайно, що ми мали залучити кращі кейси застосування User Experience, якщо ви впроваджували нову CRM-систему, якщо ви релончили, освіжали, оновлювали ваш сайт або ваш marketplace, you are welcome, подавайтесь на цю номінацію. Ми з задоволенням, наша експертна рада оцінить кращі кейси застосування сервіс-дизайну, кращий кейс у контакт-центрі і кейс із використання зворотного зв'язку, кращі кейси впровадження інклюзивного підходу або із впровадження підходів з безбар'єрності, що дуже зараз гостро і актуально саме для українського клієнтського досвіду. Кращий кейс з впровадження клієнтського досвіду у B2B компаніях і кращі кейси застосування Employee Experience, коли ви описуєте внутрішні процеси для командотворення, для покращення внутрішньої комунікації, навчання, яке спрямоване на покращення клієнтського досвіду, на підвищення мотивації, довготривалої мотивації в командах, які є провайдерами клієнтського досвіду у вашій компанії. Це наші 13 номінацій. Знов же нагадаємо, що вся інформація буде в описі після цього відео, і там же буде посилання на наш сайт, де в рубрикаторі номінацій ви можете побачити, прочитати описи до кожної номінації, потім подати заявку. І коли ви подаєте заявку, то ви можете одразу розраховувати на зв'язок і на пояснення від нашої команди. Ви можете телефонувати, ви можете написати, ви можете організувати коротку на 10-15 хвилин розмову з нашою командою, з Мариною, зі мною, з командою наших менеджерів з продажу і отримати уточнення, як вам зорієнтуватися, чи дійсно є у вашої компанії кейс і до якої номінації краще всього належить ваш кейс. Звертайтеся до нас, ми із задоволенням вас проконсультуємо, а в наступному відео ми вам розповімо, чи є кейс у вашої компанії і що можна вважати кейсом. Чекайте вихід нашого відео, ми також швидко і зрозуміло підкажемо вам. І ми дуже зацікавлені, щоб ви показали свій клієнтський досвід у 2025 році. До зустрічі! З вами були я, Лана Міченко, компанія KA Group і Марина Цьот, проджект-менеджерка премії з клієнтського досвіду в Україні. Па-па, до зустрічі!
До зустрічі!